Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже і дуже неприємну ситуацію, яка склалася на україно-польському кордоні. Там польські логістичні, представники польських логістичних компаній почали бастувати через дії українських прикордонників. Раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, а також підписуватись на канал. Отже, після початку війни в Україні між Варшавою та Києвом було укладено угоду про спрощений пропуск вантажів в одну та в другу сторону. І це в першу чергу стосувалося перевозки гуманітарної допомоги з Польщі в Україну. Якщо коротко, то це мало виглядати так, що коли гуманітарна допомога їде в Україну, її там одним оком тільки дивляться, і це там займає дуже мало часу. А коли е, така, такі, така автівка розгружалась вже в Україні, то польський водій на, ці, на цьому автомобілі міг е, пасажирською смугою повернутися собі до Польщі і не стояти в оцих е, тижневих чергах, де зазвичай стоять е, фури. От, і е, якби зараз е, почалися, почалися мітинги, почалися протести через те, що е, буквально там через короткий період часу після того, як цю угоду було укладено, е, польська сторона і надалі все виконує, тобто вона, вони собі спокійно е, за спрощеною системою пускають і українські вантажі, і випускають гуманітарну допомогу без жодних проблем. Е, в свою чергу українська сторона також е, нормально пропускає в Україну е, повні фури гуманітарної допомоги, а от коли вже пусті автівки збираються їхати назад, їх просять вже чомусь ставати в загальну чергу і пустими стояти ще там, ну, плюс-мінус ще сім днів зверху вони стоять. І це справді дуже і дуже сильно обурює польські логістичні компанії, які возять цю гуманітарну допомогу, бо вони знають про спрощену систему. Вони і зараз виходить така ситуація, що польська сторона повністю виконує дану угоду між нашими країнами, а ось українські прикордонники одну з цих, один з пунктів не виконують. І цей один з пунктів якби збільшує середній, середню тривалість рейсу з семи днів до чотирнадцяти. Тобто ще в два рази більше часу їм потрібно на те, щоб зробити один рейс. Звісно ж, це, по-перше, невигідно тим логістичним компаніям, які обслуговують оцю доставку товарів. Ну і вони, в принципі, обурені тим, що якби є така собі двостороння угода, а українська сторона без жодних пояснень їх не виконує. І саме тому Е, Власники польських транспортних компаній наголошують, що умови угоди виконує лише польська сторона. Проблеми зі спрощеним контролем при перетині польського кордону для вантажівок з продукцією для України немає. Перевізники зазначають, що порожні вантажівки простоюють в чергах по сім днів, щоб повернутися до Польщі. Це е, абсурд, тим паче, що вже е, практикувалася така, ну, так, така справа, коли вони просто поверталися за, там, за тридцять хвилин, перетинали кордони, поверталися собі нормально або в наступний рейс, або просто водії поверталися додому. У відповідь на цю ситуацію група люблінських і підкарпатських перевізників заснували е, Замойський протестний комітет. І м, все це якби зараз, ну, будуть починатися протести, вони вже там частково почались, будуть починатися по всіх кордонах до, е, до, до того моменту, допоки не буде вирішена оця ситуація з нашими прикордонниками. Чому наші прикордонники так роблять? Хто їм дав таку вказівку порушувати оцю двосторонню угоду між нашими країнами? Незрозуміло. Тому надіємося, що наша українська влада е, швидко зреагує на цю ситуацію, швидко вирішить оцю проблему, оцю задачу, і всі будуть задоволені в кінці кінців. Бо е, якби кожен українець розуміє, що доставка гуманітарної допомоги, доставка якихось інших грузів – це зараз є життєво важливо для нашої армії, для людей, які є внутрішньо переміщеними особами і, в принципі, для кожного українця, який знаходиться в Україні. Тож маємо надію, що і Офіс Президента, і Верховна Рада, і Кабінет Міністрів відреагують на цю ситуацію, і найближчими днями вона буде вирішена, щоб оці, е, оця група перевізників, щоб вони, ну, якби не починали свої бунти, бо з однієї сторони це буде затягувати процес доставки на життєво важливих товарів в Україну, і по-друге, це, ну, якось не дуже престижно, коли тобі е, країна-сусід допомагає всім, чим може, а в свою чергу е, ми, як українці, так, е, тримаємо їх на кордоні в два рази довше просто так. Просто, типу, постійте собі сім днів зверху і е, потім поїдете. Ну, якесь таке собі, знаєте, знущання над поляками. О, тому надіємось на швидке вирішення цієї проблеми. Тож, друзі, маємо сьогодні такі новини. Якщо для вас вони були корисними або цікавими, буду вдячний за лайк, за підписку, за репост. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!